Розділ 135. Повернення до резиденції Шень. Муючен кивнув. Згоден, але ти трохи зайнята після Нового року. Віце-президент Джан згадав, що хоче, щоб ти спостерігала за заходом у цей день. Ти зможеш з цим впоратися? Це вважається понаднормовою роботою? Сісяє защипала брови довгими пальцями, дивлячись на нього. Муючен посміхнувся і перекинув руку їй на плече, коли вони вийшли з кімнати. Вони хвилюються, що ти можеш бути незадоволена, оскільки саме ти будеш проводити церемонію перерізання стрічки разом із віце-президентом Джаном та кількома іншими гостями. Якщо ми вже збираємося це робити, нам слід влаштувати спільний банкет. Ми можемо просувати проект Південної річки, оскільки залучення більшої кількості інвесторів вигідне для слави світу. Я думаю, що краще, якщо ти будеш присутнім особисто. Цього разу церемонія відкриття відрізняється від святкування річниці. Ти повинен усвідомлювати її важливість. Ну, і що? Муючен багатозначно глянув на неї. Якщо ти хвилюєшся, я можу стати головною відповідальною особою за церемонію відкриття. Але ти повинен допомогти мені завершити аналіз даних для проекту Південної річки, а також показати мені кілька проєктів, які ти мені тоді показував, попросила Сісяй. Добре, тоді все, що тобі потрібно, є на моєму робочому комп'ютері. Можеш взяти цей ноутбук. Я покористуюся твоїм ноутбуком. Але оскільки дані надто складні, я віддам їх тобі через 2 дні. Це вже скоріше так. Ей, містере Му, ти прокинувся рано, щоб допомогти мені з аналізом даних? А раптом, подумавши про щось, Сісяї зупинилася. Вона обернулася і здивовано подивилася на нього. Її очі заблищали. Ти що думала, що я справді диктатор, який тільки й бере у тебе? Звичайно, ні, голову Му. Ти дуже добрий начальник, який уважно ставиться до своїх підлеглих. Досить, візьми щось поїсти. Амо все приготував. Після обіду ми повернемося до резиденції Шень. Після короткого відпочинку. Я вже розповів дідусеві про це. Мама, мабуть, зараз готує вечерю.
Коли вони після обіду вирушили до резиденції Шень, була майже друга година дня. Пара скористалася тихим скороченим шляхом. Очевидно, що на шосе зараз утворилися великі затори. Тому, хоча скорочений шлях був не найкращим, вони зекономили трохи часу. Минула майже година, коли машина в'їхала до резиденції Шень. Економ дядько Ван підійшов до них з теплою посмішкою, коли вони паркували машину. Пані, пане Му, ви повернулися. Сісяє вийшла з машини, вивантажила купу подарунків з заднього пасажирського сидіння та запитала. Дядьку Ван, хіба ви не повернулися до рідного міста? Я цього року не повертався. Тітка Сюй теж. Ми їздили нещодавно. Тож усе гаразд, відповів дядько Ван з посмішкою. Сісяє була здивована. Сісяє була здивована. Вона швидко зрозуміла, що він мав на увазі, і вдячно кивнула. Дякую, дядьку Ван. Це для вас і тітки Сюй. Потім вона вручила йому дві подарункові коробки. Панно, пане Му, будь ласка, просто називайте його на ім'я, і я б хотіла, щоб ви також називали мене Сяє. Сісяє передала їх дядькові Вану, а потім продовжила розвантажувати речі з машини. Муючен також підійшов і допоміг. Дядько Ван посміхнувся, безпорадно хитаючи головою. Він з вдячністю подивився на подружжя. Усі ці роки Сісяє ніколи не забувала купувати йому та тітці Сюй подарунки кожні свята. Вони були. Через деякий час він прийшов до тями та допоміг перенести речі всередину. Сісяє налила дві склянки води та простягла одну Муючену. Зробила кілька ковтків і запитала: Дядьку Ван, де дідусь і мама? Пані вийшла з тіткою Сюй купити інгредієнти. Старійшина майстер пише каліграфічні двовірші в кабінеті. Каліграфічні куплети? Очі Сісяї блиснули, коли вона схопила Муючена за руку. Ходімо, подивимося. Каліграфія мого дідуся просто неймовірна. Йдучи до кабінету Шеньює, вони чули знайому класичну музику, що грала здалеку. Муючен не міг стримати посмішки.
Як квіти розпускаються по всьому світу, шовк струмками тече, Катюша стоїть на крутій землі. Чого ти смієшся? Це улюблена пісня моєї бабусі. Вона була надзвичайно модною в їхній час. Сісяє помітила посмішку чоловіка. Муючен обійняв її за плече і ледь помітно засміявся. Я не сміюся з цього. Я просто подумав, що дідусь і бабуся також можуть мати незабутнє минуле. Тому вони відчувають ностальгію за цією піснею і грають її постійно. Сісяє кивнула. Дідусь і бабуся дуже кохали одне одного. Від них я дізналася, що таке взаємозалежність і взаєморозуміння. Мама розповідала мені, що бабуся вийшла заміж за дідуся, коли у нього ще нічого не було. Після виходу з армії у відставку він почав боротися у світі бізнесу і нарешті створив корпорацію Фухуа. Хоча він був на межі здатися на півдорозі, вона завжди підтримувала його. Іноді у нас немає іншого вибору, окрім як визнати велич любові. За непохитної та рішучої підтримки бабусі Фухуа поступово ставала все кращою і кращою. Раніше вона не називалася Фухуа. Дідусь був так закоханий у бабусю, що змінив назву компанії на її. Сісяє раптово зупинилася і легенько зітхнула. Знаєш, іноді я справді заздрю такому коханню, як у них. У них не так багато матеріальних бажань. Як тільки вони одружилися, вони віддали одне одному все своє життя. Особистий капітал дідуся з кожним днем зростав. Хоча бабуся ставала все старшою, він все ще кохав її, як і завжди. Він ніколи б не зрадив її. Він сказав мені, що бабуся в його очах завжди була молодою 18-річною дівчиною. Кохання тоді було справді простим і чистим. Як тільки ви побачили когось, вони вічно ходили одне за одним. А тепер високий рівень розлучень був шокуючим. Можливо, це було тому, що їх об'єднували моральні принципи. Але, можливо, це було більше пов'язано з тим, що вони обіцяли присвятити своєму партнеру все своє життя, коли вирішували бути разом.
Муючен мовчки її слухав. Після того, як вона закінчила розповідати, він трохи міцніше обійняв її за плече. Потім тихо сказав: "Ми теж станемо такими, як вони". "Станемо?" – пробурмотіла Сісяї. Її очі здалися трохи розфокусованими, коли вона подивилася йому в очі. Він кивнув і просто, але впевнено відповів: "Мм".